За тиждень в Україні з'явилось на світ понад 2000 немовлят. Скільки ДТП зафіксували у 2025 році та яке диво сталося у Запоріжжі, про це та інше дізнаєтесь з нашого дайджесту. Майже 2,5 тисячі маленьких українців народилися впродовж минулого тижня. Хлопчиків та дівчаток майже порівну. Всіх немовлят зареєстрували у Державному реєстрі актів цивільного стану. Адже так держава бере на себе обов'язок піклуватися та захищати людину. Як зазначають у Міністерстві юстиції, саме з реєстрації починають діяти права людини.
Нехай ці 2460 маленьких українців зростають у країні, де їхнє майбутнє відкрите для великих звершень та самореалізації. Вітаємо родини з найважливішою подією у житті.
Майже 26 тисяч ДТП з постраждалими трапились на дорогах України у 2025 році. Понад 3 тисячі людей загинули, майже 32 тисячі травмувалися. Найчастіше аварії ставалися через перевищення швидкості, порушення правил на пішохідних переходах і перехрестях, небезпечні маневри та недотримання дистанції. Найпоширеніші види ДТП – зіткнення автомобілів, наїзди на пішоходів і перешкоди. Окремо фіксували аварії з вини нетверезих водіїв. За рік у них постраждали сотні людей, є й загиблі. Поліція склала понад 100 тисяч протоколів за керування у стані сп'яніння. Щоб зменшити кількість автопригод, на дорогах посилили контроль. Працюють камери автофіксації, тривають перевірки та профілактичні заходи. У Запоріжжі на березі річки утворились справжні крижані скелі. Таке диво сталося через прорив труби водогону навпроти автовокзалу. Комунікації досі не полагодили, тож з кожним днем морозу крига стає ще більшою та мальовничішою.